Я хотів би перед цією шановною аудиторією говорити з двома послідовно з двома категоріями. Спершу зі студентами, а потім з викладачами, які тут присутні. Шановні студенти, де ви? Піднесіть руку, щоб вас краще бачити. Отак. Минуло приблизно двадцять п'ять років з того часу, коли ваші батьки в Києві на граніті в кінці вісімдесятих, на початку двадцятих років виборювали для України незалежність. Ваші батьки це зробили. Тепер, шановні студенти, слово за вами. Я заходив до керівництва університетів деяких, і в однім, в одному університеті мені сказали, що не варто проводити якісь заходи, бо, бачите, є вказівка. І це оті вказівки, які були ще років двадцять тому, тридцять, сорок, п'ятдесят, які видавала ка пе ес ес. І оті люди, які перейшли з ка пе ес ес в партію регіонів, вони тепер продовжують видавати ті самі вказівки. Я запитав, скажіть, будь ласка, а кого ж ми тоді будемо виховувати? Рабів? Шановна громадо, геній українського народу Тарас Шевченко сказав про таких: раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття. Що сказав класик російської літератури в середині дев'ятнадцятого століття? Жалкая нация рабов, сверху донизу все раби. Шановні студенти, скажіть, будь ласка, ви хочете бути рабами? Ні! Погано чую. Хочете бути рабами? Ні! Шановні студенти, завжди за свою позицію ви повинні боротися. Ну, про мене різне кажуть, що в Партика важко отримати там залік чи іспит. Але отим студентам, які присутні отут, а попереду сесія, я хочу сказати, що ось цим студентам чи залік, чи іспит з громадської позиції можна ставити відразу. Це наше майбутнє. Сесію на свою громадянську позицію ці студенти здали на відмінно.